Літографія – це одна з найскладніших друкованих технік, саме ручних друкарських технік. Ми малюємо на літографському камені спеціальною жирною тушшю і потім травимо кислотою азотною цей малюнок. Він закріплюється, зайвий жир забирається, і після цього можна накатувати фарбу друкарську і вже на такому літографському верстаті переносити зображення з каменю на папір. Якщо ми говоримо про ліногравюру, це теж один з видів ручного друку і найпростіший, ну якби. Береться цей лінолеум, є різці, якесь зображення на лінолеумі, і ти просто вирізаєш світлі місця. Вирізав форму і друкуєш. Це доволі швидко, не потрібно її потім ні мочити, ніяких з нею складних операцій не треба робити. Багато хто запитує, чому такий друк? Чому не надрукувати там якісно на принтері, наприклад? Тому що це не цифровий друк, тут ніколи не буде пікселя, і це все ж таки вручну фарба, запах. Та в нас майже немає замовлень, насправді. Ми друкуємо свої творчі роботи, і потім ми їх виставляємо на якій-небудь виставці. От ми брали участь в виставці, яка була присвячена 30 рокам літографії, і не так багато авторів займалися насправді в Україні саме літографією. Були дуже цікаві представники, дуже цікаві художники, але з таких майстерень нашого формату, незалежних художників, які займалися б конкретно цією технікою, таких немає.